Петро говорить такі слова. Симеон Петро, раб апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав з нами рівноцінну віру в праведності Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Я так собі подумав, оце ж для мене. Я ж отримав віру в праведність, яка дана для мене, для нас через Ісуса Христа. І далі він пише: благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса Господа нашого. Я хочу, щоб ми звернули увагу на ці слова і для себе зразу відмітили, яким чином може примножуватися в нас благодать і мир. Благодать – це ж прекрасне, благодать, саме слово за себе говорить, правда? Благе даяння. У благому даянні немає нічого поганого. Це благе даяння. Куди не подивись, на яку сферу не подивися, матеріальне забезпечення, устрій, життя, радість і так далі. Це благе даяння. І повний мир. Ісус сказав, я даю вам мир не так, як дає цей світ. Повний мир. І тут каже, благодать і мир яким чином примножиться? У пізнанні. Благодать і мир примножиться через пізнання Господа, у пізнанні Бога й Ісуса Господа нашого. Тому, дорогі мої, нам треба відкривати своє серце і прагнути до того, щоб все більше і більше пізнавати. Апостол Павло каже, якщо хтось думає, що він щось знає, то ще нічого не знає, як належить знати. Якщо ми думаємо, що ми вже пізнали Господа, то я хочу сказати, що ми ще зовсім його або дуже маленько пізнали. І це дуже, це дуже є прекрасно, що ми пізнали Господа як нашого Спасителя. Пишу вам, дітоньки, що вам прощені гріхи. Це прекрасно, що ми пізнали, що нам прощені гріхи. Це прекрасно, якщо ми пізнали уже у Богові нашого Отця і можемо казати «Авва, Отче», звертатися і знати, що ти є дитина Небесного Отця, ти є дитина Творця неба і землі, Бога Вседержителя, ти є під Його покровом, Він тобою опікується, це є прекрасно, і в тебе немає турбот, в тебе немає печалів, ти знаєш все, Він знає. Не сумуй, не турбуйся, я тобою опікуюся. Так написано в Слові Господньому. І це через це прекрасно, коли ми пізнали Бога як Отця.
Але це далеко не вся та повнота, яку ми маємо у Христі Ісусі. Далі апостол Петро пише, усе, що потрібно для життя і побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Я так собі подумав, вау, це знову ж про мене. Усе, що потрібно для життя і побожності. Господі, я тільки рік, як приїхав в Сполучені Штати. Господі, ти так мене огородив. Ти взяв мене на свої просто руки. Ти мене приніс. Ти мене своєю опікою, своєю заботою настільки огородив. Мене тільки алілуя, наліво дивлюся, алілуя, направо дивлюся, алілуя, вгору піднімаю очі, алілуя, Бог, я славлю Твоє ім'я. І я думаю, що тут, всі, хто знаходиться тут, я думаю, тут немає таких, які нуждаються в хлібові. Я думаю, що тут немає таких, які чекають, щоб десь із-за кордону прийшла гуманітарна допомога. Я думаю, що ви є сильні, ви є забезпечені і навіть маєте можливість іще благословляти інших. Усе, що потрібно для життя і для побожності, подала нам Його Божа сила. І знову ж відмічаємо слово. Яким чином подала? Подала нам Божа сила усе, що потрібно для життя і побожності. Пізнанням. Пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. І далі тут сказано, через них, тобто через славу, через чесноту, через Боже милосердя нам даровані великі і цінні обітниці, щоб ми стали причасниками Божої істоти, Божої природи в іншому перекладі. І ще в іншому перекладі написано, щоб ми стали подібними до Бога. І ще в іншому каже, щоб ми стали як Бог. Вау! Хіба це можливо? Хіба це можливо? Але тут сказано, через них уже даровані нам. Через Боже милосердя, через Божу славу, яку Він має, Він передав. Ви пам'ятаєте, Ісус в своїй першосвященницькій молитві в 17 розділі Євангелія Івана, молячись, Він каже, ту славу, яку дав ти мені, я їм передав.
А Ісуса супроводжувала така слава, що криві ходили, сліпі прозрівали, глухі чули. Треба було йти по воді, він йшов по воді. Одержимі бісами звільнялися від бісів. І так, що в кінці кінців зі страху фарисеї дивилися, якщо ми пам'ятаємо, да? Коли він в'їжджав в Єрусалим, вони хваталися священники, книжники, фарисеї, вони хваталися за голову і казали, що нам робити? Весь світ іде за ним. Алілуя! Весь світ іде за ним. Чому весь світ ішов за Ісусом? Тому що його супроводжувала слава Божа. Але він мав відійти від цієї землі, і він сказав перед Отцем Небесним: ту славу, яку дав ти мені, я їм передав. Алілуя! І ви знаєте, дорогі мої, я хочу сказати, що ми ще дуже, дуже, дуже мілко усвідомили наше предназначення, нашу владу, якою наділив нас Господь. Дуже маленько. І якщо ми подивимося на церкву, про що говорить, що взагалі церква? Ісус каже, я побудую церкву мою, і сили адові її не здоліють. Що таке церква? Церква з давньогрецької мови – це еклезія. Що таке еклезія? Еклезія – це народні збори, найвищий орган державної влади в Афінах у V столітті до нашої ери, який здійснював законодавчу, виконавчу і судову владу. Еклезія, що в перекладі на нашу мову ми вже привикли, звикли до слова церква, означає народні, це були народні збори, найвищий орган державної влади в Афінах у V столітті до нашої ери, який здійснював законодавчу, виконавчу і судову владу. І ось Ісус говорить, я побудую мою церкву. Я побудую мою еклезію. Я побудую мою систему. Я побудую мій парламент. І чи думаємо, чи усвідомлюємо ми про те, що церква – це є парламент Господній, а він головуючий у цьому парламенті.
Чи думали ми про те, і чи думаємо ми над тим, що церкві дано приймати рішення на землі? І Ісус сказав, що ви тут вирішите на землі, що ви тут вирішите, то там на небі буде поставлена печатка. Буде затверджено на небі. Ми часто поводимо себе у цьому світі, як справді дітоньки. Пишу вам, дітоньки, що прощені гріхи. І ми така ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Господь, спасибо тобі за те, що ти простив гріхи мої і так далі. Господь, спасибо тобі, що ти є наш тато, ми можемо прибігати до тебе. Все прекрасно. Але йдемо далі. Йдемо далі. Ісус сказав, я побудую церкву, і сили адові не здоліють її. Тобто, про що це говорить? Буде супротив. Буде війна проти церкви, але сили адові її не здоліють. А щоб сили адові її не здоліли, то на який рівень потрібно піднятися нам, Божим дітям? Пишу вам, юнаки, бо ви сильні, бо ви перемогли лукавого. На рівень хоча б уже юнаків піднятися, щоби лукавий не міг здолати церкви. На превеликий жаль, церква на сьогоднішній день зайняла собі другорядне місце у цьому суспільстві. Церква уповає на можновладців. Але церкві дана влада і дане право впливати на можновладців. Впливати в духовному світі. Тому що весь фізичний світ знаходиться під владою духовного світу. І написано у Слові Господньому у посланні до Єфесян, другий розділ, що люди в цьому світі, вони живуть за волею князя, пануючого у повітрі, і чинять волю тіла і думок. Тому ми повинні розуміти, що недаром диявол брав Ісуса, ставив його на вершині гори, показував йому всі царства світу і казав, це все належить для мене. Впади, поклонись, і я дам його тобі. Чому він міг сказати, що це все належить для мене? Тому що він отримав доступ через гріх людини. Він отримав доступ до людського розуму, до людського серця, отримав доступ, щоб впливати на розум і на серце людини.
Через те диявол, через вплив на розум, на розум людей, на розум суспільства, на розум можновладців може творити, втілювати свої ідеї, свої задуми і свої програми. Але ми знаємо, про Ісуса сказано, що син, той, хто написано, хто грішить, той від диявола. Бо диявол від початку грішить. Але що прийшов зробити Син Божий? А Син Божий прийшов зруйнувати діла диявола. Син Божий прийшов зруйнувати діла диявола. Син Божий прийшов зруйнувати діла диявола. І цю владу або цю місію він дальше передав для церкви, для нас із вами. І так як ми вже з вами досягнули, церква пройшла уже 20 століть. 20 століть вже пройшла церква. І ми з вами вже знаходимося в 21 столітті. Ми ті, хто перейняли естафету від тих, хто писав про себе, що бачили ми своїми очима, чого торкалися наші руки. Ми вам пишемо про те. Наша спільність, ми вам пишемо, щоб ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Вони вживу бачили Його, вони могли торкатися Його, вони могли їсти з Ним. Він ноги для них обмивав. Він захищав їх, коли проти них виступали фарисеї. Вони в суботу їдять, вон колосся зривали, вони порушують суботу і так далі. Ісус раз виступав і захищав їх. Вони бачили Його особисто. Вони пройшли з ним цей період часу 3,5 роки. А тепер ми маємо спільність із ними. Вони тут залишили, ось тут, на сторінках цієї книги, вони залишили те, що передав для них Господь. І тепер ми маємо спільність із ними, і ми маємо спільність так само із Ісусом Христом, який відкрився для нас Духом Своїм Святим. І тому, дорогі мої, нехай Господь нас благословить, і нехай Господь нас підніме на ті висоти свої, щоб нам глибоко усвідомити своє положення і щоб нам зайняти своє положення у суспільстві. Коли ми відкриваємо, до прикладу, відкриваємо інші послання, апостол Павло в посланні до Тимофія називає церкву стовпом і ствердженням правди.
І Ісус називає церкву сіллю землі, світлом для світу. А в посланні до Єфесян ми читаємо, що апостол Павло називає церкву тілом Христа, яка і повнотою, тілом Христа і повнотою Бога, того, який наповняє собою все. Що це означає? Що ми читаємо, що ним створене Господом, Ісусом створено все на небі і на землі, видиме, невидиме, престоли, господства і так далі. Все ним і для нього створено. І так Бог творив цей світ. І так Бог для того, щоб управляти цей світ, щоб він повністю не згинув, не пішов під укіс, да, свого часу вибрав єврейський народ. Єврейський народ був якби стримуючим фактором отого нечестя і беззаконня, яке домінувало, перебувало в суспільстві, наповняло суспільство в певній мірі. Але при тому всьому євреї так само впадали, заражалися оцією всяким гріхом, всяким нечестям, ідолопоклонством, розпустою, всяким беззаконням, заражалися від народів, які їх оточували. Але Господь для себе вибрав церкву. Церква – це є його уряд. Церква – це є його законодавча, це є його виконавча і це є його судова влада. Дане право для церкви вирішувати на землі справи, питання, благословляти, забороняти, благословляти справи Господні, благословляти правителів, помазувати їх Божою мудрістю, помазувати їх Божим мисленням, Божими справами і навпаки протистояти усякому нечестю, усякому беззаконню, як і сказано, Син Божий прийшов для того, щоб що? Зруйнувати справи диявола. І ми, перейнявши цю естафету від нашого Господа, продовжуємо справу нашого Господа Ісуса Христа. Продовжуємо справу. І в посланні до Єфесян написано, що церква є тіло Христа, і який панує, який знаходиться і знаходиться разом із Христом над урядами. Послання до Єфесян, перший розділ там з 15 по 23 вірш до кінця, хто захоче, зможете прочитати. Церква разом з Христом знаходиться, стоїть над урядами, над владами, над силами, над пануваннями, над усяким іменем, яке тільки існує, існувало і буде існувати у будь-які часи, в будь-який період. І останнє. Ми читаємо, дорогі мої, що ми приступили до гори Сіонської. Ми приступили до міста Бога Живого. Ми приступили до Єрусалиму Небесного. Ми приступили до десятків тисяч ангелів і до церкви первороджених на небі написаних, і до судів всіх, до Бога, до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту. Чуєте, ми в заповіті. Ми в заповіті, і цей заповіт є в крові Господа нашого Ісуса Христа. Ми в заповіті. Ми приступили до нового заповіту. Це не ось ця книжка, яка складається із 27 книг нового, які входять сюди. Ні, це не книжка, це заповіт, який оснований на крові Господа нашого Ісуса Христа. Крові, з якою ми можемо приходити в святиню через тіло Господа нашого Ісуса Христа, з кров'ю Ісусовою, ми можемо приходити в святиню, тобто в саму присутність Бога, де Його слава, де Його величність, дивитися відкритим обличчям на славу Божу, змінюватися в Його образ, наповнятися Його мудрістю, наповнятися Його силою, щоб далі йти в цей світ і нести світло, і залишатися сіллю. І не тільки це, але разом із Христом звідти ж і зверху правити тим, що відбувається на землі. Ось хто з нами. З нами Ісус. З нами написано десятки тисяч ангелів. Церква перворідних на небі написана. Ось з ким ми є в єдності. Ось яка армія і яка сила на нашій стороні. Тому, дорогі мої, нехай Господь нас благословить. Нехай ми прагнемо більшого, більшого, більшого. Нехай ми не втішаємося і не задовільняємось тим, що ми маємо. Послухайте, ще дуже велика скарбниця у Бога є для нас захована. Нам треба просто почати читати цю книгу, книгу Божих обітниць, Божого благословення для Його народу.